Виконуємо номер 1240 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Першого дня магазин продав 17 35 усіх завезених фруктів, а другого дня 12 35. Усього за 2 дні було продано 580 кілограмів фруктів. Скільки кілограмів фруктів завезли до магазину? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, яку частину завезених фруктів продали за 2 дні. Для цього 17 35 додамо 12 35. 17 35 додати 12 35 буде 29 35. Продали фруктів від усіх завезених за 2 дні. В умові задачі сказано, що за 2 дні усього було продано 580 кілограмів фруктів. 29 35 – це і є 580 кілограмів фруктів. Отже, знайдемо число за значенням його дробу. Для цього значення дробу 580 поділимо на чисельник і помножимо на знаменник. 580 поділити на 29 буде 20, і 20 множимо на 35 дорівнює 700. 700 кілограмів фруктів завезли до магазину. І записуємо відповідь. 700 кілограмів. Номер 1240 виконано.